А, там можна два е, брати не розмовляють сорок років один з одним, живуть на хуторі, і один раз до них на цей відлюднений хутор потрапляє жінка, письменниця, котра пише книжку про святих юродивих. І вона намагається зрозуміти, чому ж вони не розмовляють один з одним і так ненавидять один одного, тому що чекають, хто перший помре, щоб не надати там перевагу іншому, що я вперше не помру. Ні, от він помре, тоді я. Я в тебе переживу. І в них такий це двобій. І цікаво, чому це відбувається, і вона потроху, потроху, занурюючись в їх життя, в їх життя, починає розплутувати це як клубок цих сварок і розуміє, чому це відбу-, що відбулося. Вона як мозаїку складає історію їх життя перед собою. Нолівуд в Африці знімає, займа-, ну, дуже серйозно піднявся, тому що люди ходять і дивляться про себе, бо це про нас. А нам цікавіше дивитися там про когось, там про Америку, може нам тоді легше стає, не знаю від того. А про себе ми не йдемо дивитися. Да, може це інколи буває гірка правда, але це про себе, і нам інколи це треба побачити.